Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Євгенія Ліфанова. Я журналіст, імідж-технолог, інтерв'юєрка. І це ютуб-канал «Проект Перевоплощение» про здоров'я, красу, розвиток і досягнення успіху. На цьому каналі ми відверто говоримо про те, що справді важливо. Тут ви знайдете корисні відео та бесіди з експертами, які допомагають жити якісніше, впевненіше і щасливіше. І сьогодні наша тема надто складна – анальна тріщина. Чому виникають симптоми і які методи лікування застосовуються? Моя співрозмовниця сьогодні головна лікарка «ОН Клінік Дніпро», проктологиня з багаторічним досвідом роботи Анна Руфанова. Анно, вітаю вас!
Вітаю!
Це дуже делікатна, але надзвичайно актуальна тема, тож давайте розберемося разом. Що ж таке анальна тріщина і чому вона виникає найчастіше?
Анальна тріщина. У чому небезпека? Я ваша надійна лікарка-проктологиня «ОН Клінік Дніпро» та сьогодні хочу поділитись з вами корисною інформацією щодо небезпечної хвороби прямої кишки. Так, це анальна тріщина. Анальна тріщина – це дефект слизової оболонки анального каналу, виникає через запор, діарею, механічну травму.
Які основні симптоми повинні насторожити пацієнта?
Основні симптоми анальної тріщини – це гострий ріжучий біль під час дефекації та кровотечі. На жаль, анальні тріщини не гояться самостійно. Щоб усунути розрив слизової оболонки, потрібно прийти до мене на консультацію та пройти лікування.
Чому анальні тріщини не гояться самостійно і які методи лікування ви застосовуєте?
При гострих анальних тріщинах призначаю якісну терапію мазями та свічками, а при хронічних застосовую малоінвазивні безопераційні методи.
У чому полягає різниця між традиційним хірургічним лікуванням і лазерною безопераційною методикою?
Що буде, якщо анальну тріщину видаляти хірургічним традиційним методом? По-перше, процес лікування та відновлення буде тривалий та складний. Вас госпіталізують на два тижні. Це відрив від дому та родини.
Ви втрачаєте працездатність на тривалий час. Після виписки зі стаціонару ви відвідуєте два місяці хірурга у поліклініці. Ваша працездатність буде дуже обмежена через больові відчуття. Але у ОН Клінік Дніпро я практикую лазерне безопераційне лікування тріщин. Ця процедура займає до двадцяти хвилин.
Які переваги має сучасний підхід для пацієнта у відновленні та збереженні працездатності?
Переваги моєї методики перед оперативним лікуванням тріщин у стаціонарі. Це лікування без госпіталізації. Ваше життя не змінюється. Ви продовжуєте працювати, знаходитесь вдома з сім'єю. Процедура виконується безболісно та комфортно. Відразу після процедури ви можете поїхати на роботу та займатися звичними справами. Особисто з кожним моїм пацієнтом я проводжу всі етапи діагностики, виконую маніпуляцію і проводжу вам лікування і веду вас до повного одужання. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Друзі, підписуйтеся на наш YouTube канал, залишайте коментарі та свої запитання. Ваша активність дуже важлива і надихає нас робити ще більше цінного контенту. Анно, щиро дякую за ваші пояснення та щирі поради. Друзі, ви на каналі Проект Перевоплощение про здоров'я, красу, розвиток і досягнення успіху. Бережіть себе та будьте здорові. До нових зустрічей!